Друг, во. На першій передачі, щоб зрушити першу почву. Це буквально пів години, а може і скоріше. І ми, дивіться, як зробили кіпушок. Геть земля. Картоплю обрали, садимо ще капусту чи моркву сіємо ранньо, тому що я хочу трохи редиски посіяти. Так би вже перша редиска йшла. Ну, тут різниця в місяць. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Е, таким мотоблоком, бачите, в тепличці, просто показую, як він тут було зоране, але вже затопчене, воно земля сідає і ми е, фрезеруємо. Тут, як я вже говорив, в мене будуть дуги, буде ще одна плівка, це в тепличці, і будемо сіяти розсаду. Що для себе, що, що так, для продажу. І ми це сфрезеруємо. І ще хочу там той бік трохи посадити. Є трохи в мене е, редиски. Я хочу трохи редиски посіяти. Ну, хоч буде хай на травень місяць, все одно раніше, тому що розсада скоріше не буде, як то кажеться, розсадуватися сюди, так як ми планували. Щось одне, а воно вийшло як, як завжди. А так зараз просто подивіться, як він сам по собі робить мотоблок. Зараз я його заведу. Так як земля тут, бачите, тут оралися, але вона сильно сілася за зиму. Це була орка. І ми тут ходили, ми строїли. Е, зараз я пройдуся просто на першій, на першій передачі, щоб зрушити першу почву. А вже потім фрезерується, перебивається одна таке. Бачите, таке. Хто хоче все краще розрівняти граблями можна, що хоче. Все вже робите ви. Це я вже зірвав так було, а потім я вам покажу, що можна ходити, щоб зробити отаке. Щоб тяжко, я думаю, не тяжко, більш молодіші, як хлопці є, ходити по тепличках таким. Ну, роблять більше, то хто в тракторцем заїде. Так як тут така не дуже велика, ми Працюємо переважно мотоблоками. Є що під мотоблок можна і пленкоукладчик зробити, і картофлю сажалку. На такі навіть є приспособлення, так як в мене там і залишилися такі. А так, бачите, можна працювати. Хто хоче такого, вибираємо. Беремо дизельний, тому що в нас брали на бензин, він слабіший, хоч буде тут сім і там сім. На бензині слабіші. Та так для себе десь як поїхати, бо прицеплюють прицепа чи ще що-небудь, то ще може бути і, і на бензин, звичайно. Дизель менше, як то кажеться, йде топливо, то й так. Служити він буде добре, якщо за ним добре дивитися. Це мінімум, щоб не таскати якісь грузи чи ще що-небудь. Тільки для себе по тому п'ять-сім залежить, що ви будете робити, ще раз кажу. Так як в нас земля, теплички і на вулиці два рази на тому місці роди. Картоплю обрали, садимо ще капусту чи моркву сіємо ранньо, тому що то все на, переважно там займається на Херсонщині. На продаж для себе я не вважаю, що там посадили пару відер, відер це вже, а так садять багато. Ну і за, на, на цьому, як кажу, люди виживали, живуть. Ну, але зараз е, дуже на Херсонщині дуже багато полів, як то кажуть, городів, ті, що люди виїхали, які не займаються, які дійсності, може, спеціалісти е, цього діла, я маю до тепличники. Дуже багато, я знаю, сам повиїжджало. Е, так що буде, певно, менше всього. Е, навіть взяти за той кавун, теж, може, посадять, а спеціалісти, які дійсності там садили, їх там лишилося мало. Так що рекомендую, які ви вибираєте в тепличках, надійний друг, щоб лопатою не проходити буквально пів години, а може і скоріше. І ми, дивіться, як зробили кіпушок. Геть земля. Тут земля непогана, піщана, торфяна. Гляньте, дивіться, як земля хочеться вже садити, щоб щось кидатись. Бачите, вже би було, як то кажеться, зверху мульча, зверху накрили, і вдома щось би вже садили під, під плівку, та й так, а так би вже перша редиска йшла. Ну, тут різниця в місяць. Це хоч і тепло є вечором, зараз морозів нема, але все рівно. І ще, бачите, нема сонця. І у нас тут по хмуру, по хмуру. У нас більше сонячних днів, що немає таких, як то кажеться, хмар і все остальне. Що сонце світить, а якщо світить, тут буквально вже було двадцять градусів тепла, якщо сонце жарко, як то кажеться. Ну, а так, всім здоров'я.
Друг, во, правда, в ціні трошки він підріс, але що маємо, то маємо. Україні перемоги. До побачення.
А хто, може, не має часу встановлювати сам теплицю і думав собі встановити, наняти професіоналів, то рекомендую: Леонід Маркович своєю бригадою виготовляють, доставляють, встановлюють все під ключ, встановлюють професійно теплички. То звертайтесь за номером телефону, вказаним на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць.